З самого початку було зрозуміло, що вони були не, на, не налаштовані на те, що це буде щось нормальне, до чогось вони дійдуть. До цього ніякої допомоги, мені здається, не було. А якщо говорити, наприклад, ленд-ліз, десь він загубився. Якщо Європа нам допоможе, то це буде супер. Але насправді, ну, можливо, якось загостриться загальна ситуація, але що вона там дуже якось вплине. М.
Я думаю, що ні. Чому? Чому? Я ж думаю, допомагати Україні ж буде, ну, нехай не Америка, а інші країни Євросоюзу Україну не залишать без допомоги.
Це ні на що не вплине, тому що нас за Будапештським меморандумом зобов'язані підтримувати і захищати. І це дуже правильно, що ми не просимо, не дякуємо, що ми вимагаємо, тому що це наше законне право. А якщо ці документи не працюють, то підписувати наступні немає ніякого сенсу.
Що й вплине, якщо зараз всі згрунтуються біля нас, країни інші, не беручи до уваги Америку, то може спробуємо, може і все буде добре.
Дуже сильно вплинуть, тому що зараз там зі зброєю якісь неполадки виходять, а хлопцям нашим немає чим воювати. Дуже багато, що ну, немає зброї. Так що нам потрібна допомога Америки, дуже сильно потрібна. І потрібно, звісно, нам прийдеться потім і зерно їм віддавати, все. Ну, якщо вони зараз не поможуть нам, не дадуть зброю, ми не зробимо справу там, то нам тоді не буде навіть що їм повернути.
Я не знаю, типу, як Америка будує свої зовнішньодипломатичні зв'язки, але для України це було помилкою поїхати туди. Мені здається, знову ж таки, це моє суб'єктивне. Було помилкою, якщо не було попередніх домовленостей, їхати туди, сваритися, емоційно реагувати на це все якось було не дуже по-дорослому. Ну, поки вже почалися перемовини, я не бачу змін на фронті. Тому я думаю, що нічого особливо не зміниться.